Рахуєте зарплату за листопад та плануєте її на грудень? Не забудьте про індексацію. Кому з працівників уже час її виплачувати? Та як уникнути індексації? Про все це детально у цьому відео. Вітаю всіх на каналі Factor.Academy. Почнемо з індексації за листопад. На неї впливає індекс інфляції за вересень 2024 року. Він дорівнює 101,5%. Індексуємо зарплату в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. У листопаді цей показник становить 3028 гривень. Та й, в принципі, як і весь 2024 рік. І, до речі, планово на 2025 рік також. Тобто, якою б зарплата не була, індексуємо лише 3028 гривень. Далі нагадаю, як визначити базовий місяць. А ви поки що поставте лайк, якщо наш контент для вас є корисним. Так ми зрозуміємо, що працюємо в правильному напрямку. Отже, правильно визначаємо базовий місяць. Варіант перший. Оклади у 2024 році не підвищували. Тоді для працівників базовим є грудень 2023 року. Варіант другий, коли оклади підвищували. Тоді базовим стає місяць останнього підвищення за обійманою посадою. У листопаді вперше право на індексацію зарплати виникне у працівників, яким оклади востаннє підвищили у травні 2024 року. Загалом у листопаді індексуємо зарплату працівників із базовими від грудня 2023 по травень 2024 року. А от ті, хто підвищував оклади у червні цього року та пізніше, поточну індексацію в листопаді не нараховують. У зручній таблиці наведено коефіцієнти для індексації зарплати за листопад 2024 року та суми поточної індексації. Треба лише взяти цифру, що відповідає базовому місяцю. Але ж пам'ятайте, готові цифри можна одразу брати лише для повністю відпрацьованого місяця на умовах повної зайнятості. От, наприклад, працівник з повною зайнятістю звільняється 15 листопада 2024 року. У цьому місяці він відпрацював 11 з 21 робочого дня. Оклад йому у 2024 році не підвищували, тож базовим є грудень 2023 року. Сума поточної індексації в листопаді 2024 з урахуванням відпрацьованого часу становить 68 гривень 20 копійок. Беремо повну індексацію, значення на перетині графи грудень з рядком 2023 сума в гривнях, ділимо на 21 робочий день та множимо на 11 робочих днів. Також зручний калькулятор індексації є на нашому сайті Бухгалтер 911. Тут ви можете вказати базовий місяць та місяць нарахування індексації і отримати її суму.
До речі, сайт Бухгалтер 911 входить до пакету «Про доступ». Передплачуйте і ви, і отримаєте доступ до усіх матеріалів ще і на сайті Factor та Buhgalter.com.ua. А яка індексація нас чекатиме у грудні поточного року? На неї впливає індекс інфляції за жовтень. Він уже відомий і становить 101,8%. У грудні 2024 року вперше право на індексацію з'явиться у працівників, для яких підвищення окладів, ставок і розцінок востаннє відбулось в червні, липні та серпні 2024 року. А за базові місяці від грудня 2023 по квітень 2024 суми індексації для грудня порівняно із листопадом значно зросли. Як уникнути індексації? Найпростіший і перевірений спосіб – підвищити оклад. І головне так, щоб сума підвищення була більшою за суму можливої індексації у потрібному місяці. Щоб не платити індексацію у грудні 24-го при базовому, наприклад, квітні того ж 24-го року, оклад з 1 грудня слід підвищити мінімум на 206 гривень, бо сума поточної індексації складе 205 гривень і 90 копійок. Але чи варта гра свічок? Схоже, що цього разу ні. Вся справа в тому, що з початку 2025 року накопичені суми індексації все одно планують обнулити. Так, законодавці планують обнулити індексацію. Ну, фактично те ж саме, що й у 2024 році. А тому вже знаємо, як нам треба діяти. Якщо підвищити оклади у січні або пізніше протягом 2025 року, то саме місяць підвищення стане базовим для індексації зарплати працівників. Нагадаю, що тим же законопроектом пропонується у 2025 році мінзарплату не змінювати та залишити її на рівні 8 тисяч гривень. Тому для комерційних роботодавців питання підвищення окладів у 2025-му, як то кажуть, на власний розсуд. Якщо ж оклади у 2025 році не підіймати, останнє підвищення так і залишиться на рівні 2024-го, то базовим для індексації буде грудень 2024 року. На сьогодні у мене все. Гарного вам дня, скоріше нам перемоги і до нових зустрічей!